Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Я пообідала, як ви можете побачити, з блузкою пообідала разом, тому переоділася в плаття і продовжую розповідати, відповідати на найчастіші питання. Як би це, знаєте, не дивно не було, одне з таких найчастіших питань, які повстають і загалом обурюють людей в ситуації, це от під останніми відео і навіть під старими деякими. Я так розумію, що нові глядачі зайшли і деякі відео ще старі також переглядали. Це те, чому я дозволяю собі ображати людей, чому я їх ображаю за їх коментарі, і взагалі, як я собі можу так дозволити от спілкуватися з людьми, чому я така недобра, зла і, і там, здається, що було якось агресивна чи щось, щось в такому плані. Так ось, любі мої, ем, хочу вам сказати, що ну, я ж не ходжу до когось на канал писати е, ці коментарі і там така агресивна, недобра, знаєте, чіпляюся до людей і так далі. Е, як ви можете побачити, я відповідаю на коментарі, тобто щось було перше, що слугувало якби причиною, чому я взагалі відповіла. Е, і загалом е, я дуже, мені здається, адекватно відношуся до людей з іншою думкою е, і з ними спілкуюся. Коли в людини інша думка, я задаю питання, я висвітлюю свою позицію, відповідаю на питання людини і так далі. І в нас зав'язується спілкування. Це коли в людини інша думка, але дуже рідко люди з іншою думкою е, ну, загалом будуть писати. Вони просто вийдуть, тому що в них інша думка, нам не по дорозі, з адекватних я маю на увазі. А якщо от людина приходить і починає щось тобі доказувати у тебе на каналі, починає тобі, тебе вчити життю, то зазвичай там адекватністю не пахне, тому що вона це робить в хамський спосіб. Е, під останніми такими діалогами можна побачити, що людина приходить і вона так, знаєте, з відкритих дверей, так з ноги починає тебе оцінювати. І вона, що, а, та, знаєш, мені здається, ти перебільшуєш, ти з мухи слона робиш там або ще щось, ще щось в такому плані. І от вона мене зайшла і оцінила. Це на прикладі одного, тому що я ж всіх не пам'ятаю, це просто останній, який от сьогодні, наприклад, переписувалася, вела діалог. Е, і людина мені повідомляє, що я якось не так живу, що я не так дивлюся на цей світ. Вона це говорить вголос у мене на каналі і дозволяє собі. Вона переходить мої кордони. Я не просила жодної оцінки. Я не питаюся її думки відносно цього, але вона прийшла і оцінює мене. Е, і в мене питання, чому я е, маю далі перейматися її почуттями, чому я, чому для мене має бути важливо, як вона подивиться, як я напишу те чи інше слово? Я пробую завжди, якщо я хочу, маю е, якусь там от, е, хвилинку, маю взагалі час на це, я починаю якби відповідати людям, але відповідаю завжди їм у їхньому ж стилі. Е, залишаю за собою таке право, тому що, як я кажу, я у себе на каналі, я ні до кого не йду, нікого не провокую і е, нікому якби не переходжу нічиї кордони. Ось так, у когось.
Е, і якщо людина мені от починає щось таке писати, ну то чому я не можу е, полоскотати їй нерви і відповісти у відповідному стилі? Мені цікаво, що та людина далі напише. І от коли починаєш відповідати людині в її ж стилі, тобто зачіпаєш її, робиш якусь її таку мінімальну оцінку, так просто тільки, знаєте, так трошки тільки зачіпаєш. І дуже цікаво дивитися, як людина відразу реагує. Людина відразу така, а чому ж ти мене ображаєш? Така, люди добрі, чому вона зі мною так говорить? Чому ти мене що знаєш, що ти так собі дозволяєш? Людино, а ви мене знаєте? А ви мене знаєте? А навіть якщо ви мене знаєте, от бачите мої відео, бачите мою позицію, вам хтось дозволяв мене оцінювати, я вас про це просила? Ну не було такого, правда? <laughs> І от людина відразу дивується. А знаєте чому? Тому що вона відчуває, о, це перейшли мої кордони. Відразу така, а як же ж вона може так по відношенню до мене? Отак просто, любі мої, можу. Тому що я така сама людина, як і ви. І те, що у мене є канал, або я є публічною людиною, яка висловлює свою думку, це не означає, що я... Ой, дощик. Це не означає, що я не можу дозволити собі е, таких речей, або маю е, щось терпіти, сопіти собі так от в кулачок, чи, о, не дай Боже, бояться щось сказати, бо ж від мене відпишуться. Від мене відпишуться лише ті люди, які, з якими нам не по дорозі, а мені такі й не потрібні. Тобто я нічого не втрачаю. Я вибираю бути собою, я вибираю транслювати те, що я транслюю у своєму житті, якби реальному, транслювати тут і жити так, як мені подобається. Більше того, вважаю ем, потрібним показувати те, що не можна е, когось заставляти і ем, вганяти в якісь рамки лише тому, що ви так хочете. Це чиєсь життя. Він не зобов'язаний жити за вашими правилами. Ви можете транслювати свою думку, висвітлювати її, але робіть це в такий спосіб, щоб ну, не приходити до когось на канал, не розказувати, яка вона якась не така, а потім ще обурюватися. Якщо ви вже це робите, то хоча б не обурюйтеся, чому я вам так відповідаю. Просто відповідаю в тому самому стилі. І якщо ви почали цей діалог вже так, з такої ноги, то будьте готові тримати цей діалог на такому самому рівні. Тому що, от я кажу, людей, ем, людей заболить лише тоді, коли це буде їх стосуватися. Ця та сама тема з вихованням і так далі. Якби це стосувалося ваших дітей або конкретно вас, та от, от я маю на увазі оцих скандальних, незадоволених, які відразу з ноги входять, знаєте, такі, що щось там все не так. Та я не думаю, що ви би такі спокійні були. <laughs> Я думаю, там би криків, махання руками було достатньо. Ну, але в кожному разі не можу цього знати, це тільки якби мої здогадки і так далі. Так от, що я хочу сказати, що ем, Я дуже ціную те, що я можу тут на каналі бути собою і говорити в той спосіб, в який я хочу, в який я живу, який мені властивий, який є в житті. Він жодним способом не є, е, він жодним способом не є агресивний. Це просто так як ви можете вибирати, в яку сторону писати почерк, тобто я можу писати вліво, вправо, просто круглі букви, гострі і так далі, мільйон і один почерк. Так само я можу вибирати стиль спілкування. Якщо я бачу, що людина от йде в такому напрямку, ну так достосуюся, піду, піду ж її методами, порозмовляю з нею на її мові, розумієте? Чому я не можу? В кожному разі, е, я не, не кажу, що я опущуся там до якогось там рівня чи ще щось. Я просто не переходжу ніколи того, за що мені буде соромно перед собою, перед моєю сім'єю, перед Богом. Оце мої правила. А те, що комусь це не сподобається, ну так це його проблеми, що йому це не сподобалося. Ну, у мене така позиція. І дуже хотілося б, щоб була така позиція ем, у багатьох людей, тому що дуже багато людей страждають через це. Ем, не вміючи отак поставити кордони, сказати, що по, по відношенню до них їм недопустимо, неприємно і так далі, вони страждають, вони терплять це. Це отак такий, таке життя терпіння, вони терплять ці незручності, хочуть бути зручними для всіх. А не треба бути зручними для всіх. Будьте такими, якими ви є, кілька людей, які, яким ви дорогі, близькі і, і які хочуть дбати про вас, любити і бути поряд, вони будуть, а всіх інших і не треба. Тобто це, це не означає, що... Більше того, я вам так скажу, по моїх спостереженнях люди, які терплять, і люди, які зручні, вони набагато більше самотні, ніж ті, хто чітко і конкретно кажуть, що можна по відношенню до них, а що ні. Їх, їх менше цінують. От в такий спосіб. І це, це взагалі це ще інша тема, ще глибша і, і так далі. Мені дуже прикро просто, що так є. Я саме через те, от, вважаю, часами варто говорити на таку тему, говорити про це, озвучувати, розумієте? Бо дуже багато думають в такий спосіб, але не говорять. А я хочу це транслювати, говорити, і дуже сподіваюся, що це стане поштовхом для того, щоб хтось так само почав вибудовувати свої якісь межі, кордони, казав, що по відношенню до нього можна, а що ні. Але дуже важливо розуміти також, що <laughs> ви зі своєї сторони також повинні стосуватися до цих правил, і це є дуже важливо. Е, ну, ну, якось так. Е, скажу вам, що, не знаю, чи казала на початку відео, чи ні, просто в мене така думка була, що більше того, мені здається, що якщо виникає таке питання, чому я собі можу таке дозволити, або чому я це, це роблю, то мені здається, я недостатньо радикально це роблю. І от під останнім відео було кілька таких, таких, ну, таких хамських. Дехто видалив свій <laughs> коментар після того, як я їм написала, а дехто лишив, або ще просто не прочитав, не знаю. Е, я просто написала «Ідіть лісом». <laughs> Треба було ще додати і то широкою ходою, але, ну, шкода свого часу, знаєте, вистачить того, що я от зараз про це говорю.
Е, і знаєте, мені за це не соромно. І це, це не є щось, за що мені має бути соромно. Соромно повинно бути людині, яка прийшла і щось таке собі дозволила. Я не беру на себе за, за неї відповідальність. Це її відповідальність, те, що вона написала, і та відповідь, яку вона отримала, це також її відповідальність. Ось в такий спосіб. Тобто той, хто щось говорить, кудись пхає носа, він повинен ем, розуміти, що на це буде якась відповідь. І то вже інше питання, готовий він до неї чи не готовий, готовий він її прийняти, подобається йому чи не подобається. Не мої. Ось так. Ем, розповіла ще про це. <laughs> Якось мене потягнуло дуже на такі розмови. Е, загалом, як я кажу, дуже вважаю важливим про таке розмовляти, таке транслювати. І дуже мені приємно, що я бачу по коментарях, що вам близькі ті теми. Е, і дуже багато ще різних тем я по коментарях бачу, от коли спілкувалася з вами, е, які насправді людей болять і про, в яких вони не знаходять зрозуміння в своєму оточенні, про які вони бояться розмовляти, е, про які вони надто пізно зрозуміли, що варто розмовляти. І зараз дуже багато роботи мусять над собою в дорослому зрілому віці от вести. А насправді в такому віці дуже важко вже над собою працювати. Потрібно, завжди потрібно весь час якби працювати над досконаленням себе і пізнаванням себе, якби. Е, ну, це, це, це класна річ, але це досить таки важко робити радикально, ось в такий спосіб, коли ти розумієш, що якийсь час ти йшов не в ту сторону і потребуєш великої роботи над собою. Дуже і дуже важко. Ось так. Бажаю вам сил, терпіння, наснаги в таких, в таких питаннях і здорового оточення і відношення. Ви на це заслуговуєте, ви цього варті. Всього вам найкращого і зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!